Сезон городніх огірків у розпалі. Відтак саме час заквасити ці популярні овочі. Скільки коштують огірки на ринку у Тернополі і які є секрети їх приготування, дізнавалися журналісти Терену. Для квашення найбільше підходять саме городні огірки. Ще тиждень тому їх продавали по тридцять п'ять-сорок гривень за кілограм. Цього тижня ціна знизилась до двадцяти-двадцяти п'яти гривень. Ціна залежить від розміру плода. Чим менше, тим дорожчий. Для приготування салатів підійдуть парникові огірки. Вони зараз суттєво подешевшали – десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Огірки везуть до нас із борщівських теплиць. Як кажуть, покупці вживають огірки влітку практично щодня і вже беруться готувати запаси цих популярних овочів на зиму. Особливо люблять хрумкі квашені огірки.
Я не маю ані городу, ані дачі. Я тернополянка, на асфальті <laughs> живу. Огірки завжди купляю в магазині. Огірки – це той продукт, який треба їсти з грядки, помили і їж, поки воно смачне і пахне. Тому що огірок, він і вода, і клітковина, а нам, людям нашого поважного віку, дуже важливо це коригувати.
Я маю дачу і на дачі вирощую свої огірочки. Ну, якщо урожай, то вистачає своїх. Якщо не урожай, то я, звичайно, ще купляю. Ми огірочки любимо заквашені, мариновані і салат. От так. І в свіжому вигляді, ну, звичайно, в салаті.
Журналісти Терену підрахували, у скільки обійдеться заквасити трилітрову банку огірків. Для цього потрібно приблизно півтора кілограма цих плодів, набір трав, голівка часнику та спеції. Загалом на все потрібно близько шістдесяти гривень. Своїми рецептами квашення огірків діляться тернопільські господині.
Для цього я використовую дуже багато зелені, листя хрону, лишня, листя вишні або черешні. Ну і додаю ще обов'язково листя смородини. Листя е, фруктових дерев додаю я для того, щоб вони мали своєрідний запах.
У мене такий рецепт давно, ще мама моя так робила, і я так само, в, звичайно, підготовлюю банку, чи малу, чи велику, ну, залежно від потреб. Там даю кріп, листя смородини, листя вишні, хрін, листя хрону. Перець можна такий стручковий пекучий, можна горошком, лавровий листок і, звичайно, часник.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.